З 2006 року на базі Національного технічного університету КПІ діє проєкт «Українсько-японський центр». Зараз він розташований в бібліотеці Національного технічного університету, проте вже ведеться зведення нової будівлі Українсько-японського центру НТУ КПІ коштами українського уряду. За 2 роки існування силами проєкту було здійснено більше 100 заходів. Послугами центру скористалися близько 50 тисяч людей. Цей проєкт діє відповідно до угоди між урядами двох країн про технічне співробітництво та грантову допомогу. Діяльність проєкту було організовано Японським агентством міжнародного співробітництва JICA. Місія агентства – розвивати міжнародне співробітництво шляхом обміну знань та досвіду та докладати зусиль для досягнення мирного та процвітаючого світу. Ідея створення японських центрів у JICA виникла відносно недавно, але за короткий термін її вдалося реалізувати у ряді країн. Український проєкт став 10-м у світі. Проєкт розпочав діяльність 22 травня 2006 року після підписання протоколу між JICA та Національним технічним університетом України КПІ, де зараз і знаходиться Українсько-японський центр.
Я щиро вітаю Українсько-японський центр з другою річницею його відкриття. Хочу висловити глибоку повагу панові Зухровському, ректору Київського політехнічного інституту, та його співробітникам, які докладають усіх зусиль для розвитку центру, а також представникам Японської агенції з міжнародного співробітництва JICA. Українсько-японський центр відіграє важливу роль у поглибленні взаєморозуміння між нашими країнами. Зважаючи на те, що все більшого значення набуває зміцнення стосунків між Ukraine та Японією у сферах бізнесу культури. Посольство Японії високо оцінює діяльність центру та надає йому різноманітну підтримку.
У межах бізнес-програми організовано та проведено 19 бізнес-семінарів та 3 короткострокові курси, для чого з Японії прибули до України висококваліфіковані експерти у різних сферах бізнесу. У ході семінарів були розкриті найбільш актуальні для сучасної ділової України теми: управління кадрами, управління виробництвом, просування малого та середнього бізнесу. Українсько-японський центр веде активну діяльність також у сферах наукової співпраці, співробітництва у галузі енергозбереження та розвитку зовнішньої торгівлі та інвестицій. Особливою популярністю серед українців користуються курси японської мови. Минулого року на мовних курсах займалось майже 200 осіб. Така кількість студентів – певне досягнення для центру. Курси мають декілька рівнів підготовки – від дитячого рівня до професійних перекладачів. Центр – це єдине місце в Києві, де не тільки студенти можуть вчити японську мову у її носіїв. Для тих, хто працює удень, заняття розпочинаються о 19-й годині, отже, у центрі щодня триває робота до пізнього вечора. На курсах японської мови активно застосовуються мультимедійні технології. Слухачів знайомлять з сучасною Японією та її історією за допомогою фільмів з оригінальним звуковим рядом та прямому спілкуванню з носіями мови.
そして日本語コース で 勉強している 学生は、社会人と して忙 しい日々を送 っている中で、本当に熱心に1年間勉強して。
Всі вони дуже зайняті протягом робочого дня, але приходили на заняття та старанно робили домашні завдання.
Найактивнішим напрямком діяльності проєкту «Українсько-японський центр» стала програма поглиблення взаєморозуміння. Українці проявляють великий інтерес до культури та традицій Японії. У різноманітних культурних заходах, які було організовано центром, взяли участь близько 20 тисяч осіб.
Гаряче вітаю проект Японсько-український центр з днем народження. Бажаю щастя, процвітання. Ми вас любимо. Нам дуже цікаво представлення японської культури і дуже корисно в Україні. З центром я вже знайомий майже рік. Ми працювали на фестивалі «Країна мрій». Зараз у нас ще інші спільні проекти, плани, ідеї. От, і ну, хочу вам ще більше і більше залучати друзів до вашого центру і плідної роботи. І навіть скажу, що недавно я узнав, є такі теорії, що, ну, японська і українська культура, вони десь споріднені, наприклад, можна сказати, що козаки-характерники і самураї це от, ну, мають спільне коріння.
З 2006 року проект проводить регулярні заняття з японських мистецтв. Курс чайної церемонії – один з найскладніших та найцікавіших. Чайна церемонія або шлях чаю, як називають її самі японці, є вишуканою формою спілкування. Тривають змагання з гри «Го». Серед учасників є багато відвідувачів спеціальних курсів з цієї гри. Стратегічна гра «Го» часто зветься мистецтвом гармонії. Якщо обидва партнери з відмінною майстерністю зроблять все, що можливо до кінця партії, то дошка повинна бути покрита чорним і білими каменями в довершеній гармонії. Перші впевнені штрихи роблять відвідувачі курсів каліграфії. Каліграфія є не простим малюванням написів, а своєрідною поезією, яка може передати відчуття, настрій, враження художника.
Обожнювання природи, що лежало в основі японської релігії, породило таке чисто японське явище, як мистецтво ікебана. Дослівно, ікебана – це квіти, які живуть. Простота як знак оригінальності і одиничне як знак цілого – кредо художників ікебани, яким оволодівають в українсько-японському центрі. Гордість Українсько-японського центру – бібліотека на базі Національного технічного університету України КПІ. За 2 роки її відвідало більше 16 тисяч осіб. Це підкреслює високий інтерес українців до Японії, а також важливість діяльності у наданні інформаційних послуг. Бібліотечний фонд налічує більше 6 тисяч книг, різноманітних відео, аудіоматеріалів, періодичних видань, газет та журналів. Бібліотека оснащена за останнім словом техніки, яка прискорює пошук необхідної інформації та облік бібліографічних матеріалів. Тут відвідувачі можуть отримати і детальну інформацію щодо навчання в Японії.
Ми багато працюємо, і я сподіваюся, що і надалі нас супроводжуватиме успіх і зацікавлення цим проєктом зростати.
Ласкаво просимо до нашого центру!